Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви запитуєте, чи повернуться дружні відносини з Польщею. Давайте спочатку подивимося, чи були у нас взагалі дружні відносини з Польщею до того, як вони зіпсувалися, чи були вони дружними. Ну от, стоїть місяць. Не все так щиро. Не все так щиро. М-м. Не можна це назвати дружніми, мої дорогенькі. Дивіться, до того часу, як вони зараз зіпсувалися, так, наскільки я бачу з цих карт, можна сказати, прихована нещирість була. Все рівно була прихована нещирість, ворожнеча, агресія навіть, можна сказати, була. Ось, ну, у нас з поляками, та у нас з сусідами, добре так сказати, не дуже. Ось, але я так скажу, завжди, завжди випромінюється те, вірніше віддзеркалюється те, що від, випромінює народ України. Але ми зараз не про це. Якщо вас буде ця тема цікава, можемо і поспілкуватись, вірніше, навіть розклад зробити. Наскільки я розумію, з однієї сторони так, було якась співпраця, але все рівно карти показують, прихована агресія була. Прихована агресія все рівно була. А тепер давайте подивимося. Тобто, аж таких дружніх відносин не було у нас. Все рівно ходили чутки, там десь наших побили, там десь наших побили, там десь дискримінація. І так, а тепер подивимося, чи повернуться. Тут ми дивимося між державами, не е, саме про, простими людьми, так? А між державами. І ось, ось це показує, що агресія все рівно була. Тобто при владі, як з однієї, так і з другої сторони. Тепер подивимося, чи повернуться дружні відносини. Ну, в лапках дружні. Ось. Ви знаєте, можуть повернутися. Можуть повернутися. Так, у нас тут багато дев'яточок. Тут якийсь особистий мотив, я би сказала.
Знаєте, з однієї сторони карти показують, так, могли би повернутися. Досвід показує, що у нас з поляками постійно нерівномірне спілкування. Ось. І карти ось тут нам можна чітко бачити, що періодично все рівно якісь е, сутички будуть. Все рівно щось буде, якісь нестиковочки, якісь е, е, придирки один до одного, все рівно вони будуть. Ось тут карти показують, все рівно вони залишаться. При якійсь нагоді, при якихось непорозуміннях, все рівно воно буде все вспливати. Тобто тут чітко показують, так, буде періодами. То знову буде то густо, то пусто. Одинаково ніколи не будуть. І взагалі Польща теж велика країна. Ось, не, не кожна сторона до нас однаково відноситься. Маю на увазі, дивлячись, з якої сторони дивитися. Тобто, карти показують, ідеального відношення з поляками у нас не буде. Але давайте мені цікаво ще подивитися, чи між країнами налагодиться відносини. Ну, ви знаєте, відверто вам скажу. Ось тут показували, тепер знов показує. Тільки, знаєте, час від часу все рівно будуть у нас скандали. Час від часу, от, от все рівно, от як не тягни, не тягни, все рівно показують карти, що е, нікуди ми від цього не підемо. Циклічність наших відносин буде. То будуть допомагати, ось і фінансово, і, е, як це називають, гуманітарна допомога, якась там це, але все рівно м, зуб на нас будуть точити. Тобто, ну, така доля, як то кажуть. Щиро вдячна вам за запитання ваші, за вашу підтримку. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!